Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Чергова розпаковка, нова пошта. Скільки ми витратили на ці посилки, ви зможете побачити трішки далі. А я пропоную розпочати розпаковку та дізнатися, чи пощастить нам цього разу. Так, розпочинаємо з класичних коробочок. Так, надріз, надріз. І начебто трішки підріз. Окей. Так. Ага, все зразу витягується. Уплотнитель, бумага, пакет. Пакети ми любимо. Так, що у нас в пакетах? Шприци. Хтось мені писав, що треба розпаковувати в перчатках, мало ли що. Ну, вони ж не можуть бути іспользовані, правильно? Я не думаю, що вони будуть іспользовані. Тут прям коробочки, всі діла. Це прям скляні. А як так? Шприц, рекорд, э, взаимозаменяемым поршнем емкостью пять миллилитров. А, Для стерилизации двести плюс градусов. Минмедпром, МИЗ имени В И Ленина.